Дивіться, тут м, зляться на вас, тому що а, магія не ложиться, на, на вас не ложиться магія. А робить хтось на вас магію, ходять по лабіринту, тут м, іде картка сущності, дивляться за вас, але це на вас м, зглази, тут якісь, якась магія, я ж кажу, а, думки можуть заплутувати, якісь сущності можуть присаджувати, але все приводиться до безплоддя. До безплоддя. Давайте подивимось, хто це робить. Хто це робить? Яка це людина це робить? Ой, Боже, зразу відьма виходить. Дивіться, якась відьма щось на вас робить. Жінка, в першу чергу, вона за вами дивиться, вона за вами продивляється, але в неї не виходить. Боже, вона смерті вам желає, дивіться. Вона смерті вам желає. А, щось наговорює. Знаєте, ви будьте також уважні, можете вспильчиві ви будь, а, провітрюйте чаще приміщення. В неї нічого не виходить, бачите, в тупік виходить. Чому в неї нічого не виходить? Чому в неї нічого не виходить? Що вона, м, що, чому? Чому? А за вами род стоїть, за вами стоять ваші рідні. Моліться за своїх близьких, моліться за своїх рідних, за своїх близьких. А, ви очищаєтесь, ви робите чистки, можливо. Також за вами стоїть рід. Да? А, і в неї тупік, в неї тупік. Зверніть на це увагу, також моліться, просіть, будьте благодарні своєму роду. А, вона зараз може, знаєте, м, бути в стані такого навіть м, закриватися. Тут по-різному. І це причому близька, близька якась людина, яка може бути коло вас. Да? Така якась близька людина навіть, понімаєте? Мгм. Як друг якийсь, а, ну, тобто через друзів навіть може. В неї нічого не виходить. За вами стоїть род, за вами стоять вищі сила, вищі сили. Давайте подивимося, що ж буде далі, що ж буде далі. Картка мост. Ви будете строїти мости в щось нове. Щось нове тут показано, будете строїти мости, в неї нічого не вийде. Но ви все одно робіть очищення, робіть очищення, а, більше свіжого повітря, провітрюйте а, приміщення, робіть а, да, такі а, моменти. Ну, зверніть увагу, це людина може бути, що ще вам треба робити? Вона навіть може щось і підкидувати, але вона слідкує за вами. І це людина, знаєте, як з такою жадна, з тя- з тяжолою якоюсь ношею показана, да? Тут і на сексуальні моменти якісь може щось робити. Її карма прийде, <clears throat> її карма застане. Але ви також, а, як то казав, да, а, треба працювати і вкладатися в себе, тому що може трошечки тут показано хитати вас трошечки в цьому моменті, тому що ну тут змії, тут конкретно е, змія, понімаєте? Ну, зараз вона якось, не уходьте ви також в бездействие, тобто ставте собі захисти, а, читайте так же само, да, а, молитви, обряди, чистки також, якщо цікаво, пишіть в особисті стосовно чисток. Все у вас вийде, а, моліться роду і так далі. А, Отакий розклад виходить. Будьте уважні.